Вітаю, ви дивитесь новини на 11 каналі. Далі про події Дніпра, області та країни. І також зараз в області та у місті оголошено повітряну тривогу, лунає сирена, тож залишайтесь в укриттях. Два десятки пошкоджених будинків та підприємства. Окупанти продовжують воювати з мирним населенням і тероризувати громади Дніпропетровщини. Вночі 6 разів гатили по Нікопольському району. У Марганецькій громаді масштаби руйнувань з'ясовуються. 40 реактивних снарядів випустили по житловим кварталам Нікополя. Попередньо люди не постраждали. В усіх інших районах області ця ніч пройшла без обстрілів.
Пошкоджено біля 20 будинків приватних та споруд, один багатоповерховий будинок. Порушено лінії електропередач, фахівці працюють.
Пекельний ранок у Запоріжжі. Рашисти знову гатили ракетами по житловому сектору міста. Один із снарядів приземлився у двір багатоповерхівки. Житловий будинок зазнав руйнувань, пошкоджені комунальні мережі. Відомо про одного постраждалого, у нього осколкові поранення. Зазнало Запоріжжя ударів і на світанку. Ворог обстрілював місто безпілотниками. Попередньо це були апарати «Шахід-136». Є один постраждалий, його ушпиталено. І зросла кількість жертв вчорашнього ракетного обстрілу Запоріжжя. Загинуло 11 людей. З-під завалів врятовано 21 людину. Аварійно-рятувальні роботи тривають. Всього за останню добу від ворожого вогню постраждали об'єкти інфраструктури та цивільне населення більш ніж 25 населених пунктів.
Протягом минулої доби окупанти завдали 8 ракетних та 15 авіаційних ударів. Здійснили понад 70 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Три крилатих ракети Х-22 противника не долетіли до цілей.
Новий шелтер для жінок і дітей з'явився у Дніпрі. Прихисток розрахований на 12 осіб, але з максимально зручними умовами та можливістю отримати психологічну та правову допомогу. Шелтер створили дніпровські благодійники у рамках міжнародної програми «ЮНЕЙДС».
Невеличкий простір колишнього адміністративного приміщення благодійна організація «100% життя Дніпро» перевтілила на шелтер швидко, всього за місяць.
Посуд закупили. Ну, зелений колір — це таке, щоб трошечки людей заспокоїти. Мойки були закуплені, все, що потрібно. Ложки, виделки, все, що треба, у нас є.
Менеджерка Ганна Безрода демонструє навіть дрібниці, бо все у новому шелтері підібрано з урахуванням потреб майбутніх мешканців. Це будуть жінки, можливо, і з дітьми. Тут їм буде затишно і тепло.
І наразі ми можемо прийняти 12 жінок з дітьми ВПО з уразливих верств населення, які будуть проживати тут від 3 до 6 місяців.
За час перебування у шелтері жінки зможуть знайти житло, роботу, адаптуватися до життя у місті і отримати необхідні правові знання.
Якщо людина потрапляє до нас, то ми інтегруємо цю, ну, майбутнього нашого клієнта в усі послуги нашої організації. І юридичний супровід, і психологічний. Тобто на базі шелтера будуть проводитись якісь тренінгові заняття.
Представники благодійної організації впевнені, що притулок користатиметься попитом. Зараз чекають на перших мешканок. Знайти шелтер їм буде нескладно.
На наших сторінках в соціальних мережах, це Facebook і Instagram, є закріплені пости. В цих закріплених постах є посилання на форму, на яку потрібно зайти і заповнити її. Вона насправді дуже нескладна.
Сторінки в інтернеті, де можна надати заявку на перебування у шелтері, так і називаються «100% життя Дніпро». Ірина Каблоцька, Станіслав Сторожук, новини 11 каналу.
І майже 2000 кілограмів сміття на понад 30 локаціях зібрали жителі Дніпропетровщини. Півтисячі мешканців регіону приєдналися до Всесвітнього дня прибирання. Акцію провели у 24 регіонах України. Впорядковували території більше 70 тисяч небайдужих. Виручені за вторинну сировину кошти волонтери переказали на підтримку ЗСУ.
Це той день, коли ми можемо поприбирати і підготуватися до перемоги, тому що кожен із нас хоче перемогу. Але для того, щоб було в нашій країні свято, нам потрібно до нього підготуватися, нам потрібно поприбирати, нам потрібно не смітити і кожному долучитися.
І наразі це всі новини. Більше розкажемо у наступних випусках. І нагадаю, що зараз у Дніпрі та області оголошено повітряну тривогу, лунає сирена, тож залишайтесь в укриттях.